Кісіль, він з м'ячем. Кісіль заходить у штрафний майданчик, фінтить. Підняв ноги, і це пенальті. Це пенальті. Схоже, що саме так вирішує Микола Балакін. Дійсно, призначає пенальті, хоча я здивований. Ось мені здалося, що дуже картинно стрибав Кісіль. Давайте ще раз подивимось, фінтить ось тут. Ні, все ж таки був дотик. Сандохадзе там спочатку рукою трошки допоміг, а потім Кісіль все ж таки класно підставився і змусив центрального оборонця Карпат ось так сфолити. 45-та хвилина матчу починається, і Карпати. Олімпік б'є пенальті. І забиває. Забиває Станіслав Біленький. 0-1 у нас рахунок. Олексій Шевченко, дебютант Карпат, не зумів відбити удар із 11 метрів. Здавалося б, ось така у нас гра, дуже спокійна, дуже велика кількість боротьби була. Ну і зрештою це призвело до того, що Карпати заробили пенальті у власні ворота, і Станіслав Біленький шостий м'яч у чемпіонаті забиває. Розвів він по різних кутах Шевченка та м'яч. Без шансів для воротаря Карпат. 1-0, дуже неприємний гол для Карпат.